І чому потрібно реагувати обов'язково? Головна проблема, що це атака чорного піару може бути як артобстріл перед обшуками, перед наїздами, перед підозрами, і тому е, це ризик зупинки бізнесу, тому треба швидко реагувати, і коли е, ну, підприємство бачить, що це така серйозна історія. Чому треба реагувати? Фінансові втрати – це втрати клієнтів, це втрати банківських кредитів, там, інвесторів, це, ну, це ризики, репутаційні ризики. Репутація – це капітал компанії, це один із головних, ну, в моєму випадку це один із головних у нас дуже важкий бізнес, і за рахунок репутації, за рахунок того, що коли я виходжу в публічну площину, не було жодного разу, щоб я там дав штангу і щось когось там звинувачив несправедливо, або е, в чомусь ми були винні, а я виходив і потім щось з'ясувалося, що не так, як я кажу. Тому репутація – це дуже важливо, і у людей є довіра, і це дуже важливо, коли ти промовчиш, якщо там тебе якась там поважна людина або хтось обільє брудом, ну, так буває зненацька. <laughs> Тому треба вийти спокійно, розказати. Реагувати треба, коли ти, ну, приблизно в одній вісовій категорії. Якщо там якийсь ноунейм тебе обільє, це може бути просто у людей просто, ну, багато у людей у нас зараз больні на голову, і е, треба просто не реагувати, якщо це якась там хвора людина. Але якщо це поважна, серйозна людина, треба реагувати.